Ну а про те, яким був цей політичний тиждень е, і, е, власне, підбивати підсумки будемо разом із політичним експертом. Anton Krut є нашим гостем. Доброго ранку, дякую, що завітали.
Добрий ранок.
Якби ви складали рейтинг от політичних подій цього тижня, які б були визначальними?
Ну, напевне, той пакет законопроєктів, який був, був прийнятий вчора в Верховній Раді у першому читанні, та деякі закони, які були прийняті в цілому, і те, що розглядалося у Верховній Раді у вівторок, безперечно, є ключовими подіями цього тижня.
Давайте детальніше зупинимось от на основних, про які нам варто пам'ятати і слідкувати за подальшою, за ухваленням в цілому або ж за їхнім вже втіленням в життя.
Ну, по-перше, і найголовніше, це той закон про фіна-, державне фінансування політичних партій, про який багато говорили активісти, експерти, але дуже мало чомусь говорять ЗМІ та громадськість. Це фактично іще один крок, найбільш суттєвий, мабуть, з деолігархізації країни, тому що фактично цей закон забороняє тіні-, участь тіньових грошей у політиці. І це є для українських, так би, так мовити, реалій ключовим, ключовою подією. Це такі, знаєте, інституційні умови подолання от того, чим Україна хворіла всі попередні двадцять п'ять років. І от у вівторок також, на жаль, не був прийнятий і пакет законів уряду щодо газової сфери. Тут вже більш така складна інтрига, фактично мова йде про а, витіснення з цієї сфери олігарха Фірташа та допуск на український ринок західних компаній, зокрема американської Trailstone, а, яка би дозволила лібералізувати внутрішній ринок газу і диверсифікувати постачання в Україну газу також. Тобто отакі два ключові моменти, на які би я б звернув увагу загалом за тиждень.
От якщо говорити про фінансування з бюджету тепер політичних партій, наскільки це фактично можливо і чи не знайдуть там якихось нюансів і можливостей для все ж таки додаткового фінансування великі політичні сили? Адже зрозуміло, що насправді там набагато більші гроші крутяться і вони потребують їх там задля виборчих кампаній. От, власне, ви вірите в те, що він запрацює е, як має бути?
Я вірю в те, що потрібно почин-, з чогось взагалі починати, і хоча б в такій формі закон повинен бути все ж таки прийнятий. Він нарешті був прийнятий. Звичайно, є безліч способів уникнення а, цієї звітності. Ну, наприклад, як загальновідомий на цьому тижні також спалахнув скандал щодо фінансування поїздок окремих депутатів або навіть цілих чільників фракцій за кордон, коли ці поїздки оплачуються не з партійної каси, а такими-то нібито соціальними фондами, які просто так, так роблять таку послугу. Це також питання складне, воно, мабуть, ще буде потребувати регулювання, але перший крок зроблено, і це і добре, звичайно.
Чи дійсно от завдяки цьому закону можуть з'явитися от вже невдовзі на головній політичній арені нові політичні сили, які не мали е, достатньо коштів, і от е, тепер внаслідок все ж таки там має бути так підтримка е, визначена е, українців для них, і тоді вони, їх фінансуватиме бюджет. Ви прогнозуєте, що з'являться нові сили внаслідок цього?
Звичайно, цей закон фактично підтримує політичну конкуренцію в країні. Я нагадаю, що з дві тисячі сімнадцятого року навіть ті партії, які не подолали п'ятивідсотковий бар'єри, не пройшли до Верховної Ради, але набрали більше двох відсотків голосів, матимуть державне фінансування. Це означає, що ті проекти партійні, це ті партії, які суттєву підтримку знайшли у населення, але не є представленими у Верховній Раді, вони отримують е, можливість розвиватися так, аби на наступний там виборчий електоральний цикл вийти більш потужними і знайти більше голосів. Це загалом, знаєте, оздоровлює політичну ситуацію в країні.
Але тут необхідна, напевно, ще одна умова, до якої ще депутати не, не дійшли, і важко уявити, що вони своїми руками за це проголосують, про те, щоб е, скасувати загалом політичну рекламу.
Ну, це також, да, один з наріжних каменів, на жаль, до цього ще не дійшли, тому що політична реклама, особливо на телебаченні, вона фактично, як показує там досвід попередньої кампанії, ну, до сотні мільйонів гривень ці бюджети доходять, які фактично тіньовим способом перерозподіляються і, і жодним чином не відображені в офіційних звітах, які партії подавали до Центральної виборчої комісії. І от звертаю ще також увагу, якщо ми говоримо про той пакет, який був прийнятий у першому читанні, це також законопроект про а, стягнення по позбавлення активів дочасне, да, оперативне корупціонерів або політично заангажованих персон. Це він також потребує дороботки, але він прямим чином пов'язаний з фінансуванням політичних партій, тому що оці тіньові гроші таким чином на фінансування партії з'являються. Тобто це мова йде вже про джерела тіньового наповнення партійних кас.
Ну, законопроекти, які вчора у парламенті представляв уряд, необхідні е, для лібералізації е, візового режиму, точніше, для навіть безвізового режиму України з Європою. І це вимоги Європи до нас. За вашими прогнозами, те, що їх ухвалили, це пришвидшить, власне, подорожі українців до Європи без віз?
Я думаю, так. Це дуже гарний суттєвий сигнал у цьому напрямку, тому що, я нагадаю, ще п'ять законопроєктів були прийняті лише у першому читанні. Тобто робота насправді ще не завершена, вона тільки почата.
А з іншого боку, я також нагадаю вам заяву, яку напередодні зробив посол Європейського Союзу Ян Томбінський, про те, що лише самих законопроєктів, самих законів і їх ухвалення є абсолютно недостатньо. І американський посол, і посол Є С звертають неодноразово вже особливу увагу на те, яким чином буде сформований а, прокурор, який буде займатися антикорупційним слідством, який буде входити до складу Національного антикорупційного бюро. І, знаєте, це такий сигнал, такий маячок для української влади, що лише самими законами справа не обмежиться. І західні партнери, в той, той самий Є С буде дивитися також на практичне втілення, практичне реалізації антикорупційного всього пакету, всього, всієї антикорупційної кампанії в Україні.
Ще хочу зачепити тему кадрових перестановок у Кабміні. В понеділок на Погоджувальній раді В'ячеслав Кириленко зачитав листа прем'єр-міністра із пропозиціями до парламенту надати кандидатури для і нових посад віце-прем'єрів, і на посади, які звільняються міністерські. Власне, на вашу думку, чи викличе це питання якісь додаткові проблеми всередині коаліції, чи навпаки вирішить ті питання, що там назріли?
Я би сказав, що це лише додатковий козир, яким чином можна посилити зв'язок окремих фракцій з цією коаліцією, тому що не секрет, що, наприклад, радикальна партія Ляшка, яка вийшла із коаліції, попередні там три або чотири місяці її очільник вимагав собі додаткових квот на посади в уряді. Ну, бачимо, що не склалося. Тому я думаю, що оця звільнені квоти насправді навпаки можуть залучити і скріпити існуючі фракції, які залишились в коаліції, шляхом перерозподілу цих посад і відповідальності, зокрема.
А загалом, як ви стан коаліції нині бачите?
А
Вона, багато хто говорить про те, що вона на межі розколу.
ну, вона вже на межі розколу перебуває більше ніж півроку, але бачимо, що ще утримується завдяки зусиллям, зокрема і західних партнерів, які постійно в неофіційних бесідах натякають представникам, ну, голів фракцій та партій, які входять до коаліції, що не на часі зараз розбрат, ці сварки. Ну, поки що утримуються, але думаю, що після виборів процеси можуть пришвидшитися, і я не виключаю, що, ну, не секрет же, не секрет, про це говорять і в парламенті, що окремі політичні сили вже взяли курс, орієнтацію на дочасні парламентські вибори навесні цього року. Поки що передумов для цього, звичайно, немає, але, знаєте, сам настрій отакий от нездоровий, він існує і, за моїми спостереженнями, він так загострюється і наростає.